Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам розкажу, що таке ByVotes на ByBit і як на цьому заробити. Тож переходимо одразу на біржу і будемо приступати до діла. Ми знаходимося на біржі ByBit. До речі, про такі акції я зазвичай розказую про себе в Телеграмі, але, друзі, мій Телеграм від мого основного каналу, тобто він на російській мові, тому напишіть в коментарях, чи створити мені україномовний телеграм-канал, щоб ви могли теж отримувати інформацію частіше, ніж вона виходить на Ютубі. Це важливо, тому, будь ласка, напишіть це в коментарях. Тепер переходимо до ByVotes. Що ж це таке? Якщо коротко, то нам дають на вибір три токени, і ми повинні за них проголосувати, то, точніше за один з них. Якщо ми голосуємо правильно, який токен буде ліститись на ByBit, то нам цей токен дають на спот, ми, в принципі, потім можемо його чи продати, чи тримати, чекати росту і так далі. Тепер по механіці, як заробити. Наводимо курсор на торгівля і тут внизу бачимо розділ ByVotes. Ми на нього нажимаємо і попадаємо на ось таку сторінку. Тут можна дивитися, за які токени цього разу ми зможемо проголосувати. Нижче можна подивитися, які токени минулий раз вигравали за минулі голосування. Вже, як бачимо, три сторінки. Це вже, до речі, тринадцятий ByVotes. Проходять вони один раз в місяць. Да, до речі, цей, який я вам зараз показую, ви на нього вже не встигнете, тому що знімки балансів були вчора. Так що я вам просто показую механіку на майбутнє, щоб ви в майбутньому могли просто приймати участь в ByVotes на, на ByBit. Ще раз нагадаю, що вони проходять кожен місяць, тому ви просто будете вже мати інструкцію, знати механіку і на цьому заробляти. Дивіться, для початку вам необхідно поповнити баланс і тримати на балансі якісь гроші. Наприклад, я тримаю в ю ес ді ти, один ю ес ді ти рівняється одному голосу. Якщо ось тут подивитися, то скільки доступно голосів, в мене дев'яносто два. Тобто дев'яносто два ю ес ді ти в мене на балансі, дев'яносто два голоси доступні. Звісно, чим більше у вас на балансі, тим більше ви отримуєте голосів, і чим більше голосів, то тим більше ви заробите токенів, якщо правильно проголосуєте. Насправді, правильно проголосувати не так складно, я вам зараз покажу як. Що стосується повністю всіх правил, можна ось тут подивитися, є ФАК, повні правила участі події, ви тут нажимаєте і вам відкриється сторінка, де буде розписано повністю правила. Але я вам, в принципі, вже більш-менш все пояснив. Ось як бачимо, до речі, вже через дев'ятнадцять годин, точніше вісімнадцять годин сорок шість хвилин закінчується етап голосування. По механіці я вже вам більш-менш розказав. Вам потрібно тримати на балансі одну ось з цих монет, це біт, ю ес ді ти, ю ес ді сі, ю ес ді ді, ді ікс ю ес ді або бі ю ес ді. Особисто я тримаю ю ес ді ти, чим більше, тим краще, я вже про це теж сказав. Тепер, як робляться знімки балансів.
Вам потрібно закинути знімок балансів. Наприклад, знімки балансів робилися вчора, тобто вчора вже повинні були бути тут у вас на балансі гроші. Сьогодні тридцяте березня, знімки були двадцять дев'ятого. І сьогодні вже йде голосування, як бачимо, да, знімки балансів зробились і, звісно, вже сьогодні можна голосувати. Тепер як вгадати, за кого проголосувати, як, який токен виграє і буде лістинг на ByBit, щоб ми його отримували. Звісно, на багатьох телеграм-каналах в себе повідомляють, так само як і я, але як це перевірити самому? Наприклад, у мене є дев'яносто два ю ес ді ти, тобто дев'яносто два голоса, і зараз я віддам по голосу за кожен токен. Як бачимо, проголосовано у мене нуль, просто нажимаю «Проголосувати». Тут можна, наприклад, ввести максимум, тобто за один токен проголосувати, але мені це зараз не підходить, тому що я не знаю, який токен виграє. Я нажимаю один, нажимаю «Підтвердити». Все, проголосовано. І дивіться, коли я проголосував, тут вже поточні голоси, тобто скільки голосів є за цей токен. За ці два я не голосував і, як бачимо, не відображається та кількість голосів, яка тут є. Тому я голосую за всі три токени по одному ю ес ді. Нажимаю голосувати і, як бачимо, тут теж вже показується. І за цей теж нажимаю проголосувати. Тобто по одному голосу я віддав за кожен токен, як бачимо, тут два, трохи більше двох мільйонів, тут більше двох мільйонів, а тут вже сім. Тобто, швидше за все, виграє цей токен. І чим найближче до закінчення голосування ми приходимо, бачимо відрив, який виграє, віддаємо за нього всі інші голоси. В мене залишається, наприклад, вісімдесят дев'ять, нажимаю проголосувати, тут вже вводжу максимум і нажимаю підтвердити. Таким чином, ви легко розумієте, який токен тут виграє. Я ще почекаю кілька годин, щоб ближче до кінця, і тоді вже проголосую, щоб знати точно. Але швидше за все ось цей, тому що дуже великий вже відрив. Що стосується тих ю ес ді, які у вас на балансі, за це не хвилюйтеся, їх у вас не забирають. Просто робиться знімок балансів, якщо у вас ю ес ді ти, вам дають стільки саме голосів. Тобто ви просто отримуєте голоси, голосуєте, і після голосування ви отримуєте цей токен, який виграв. Ваші ю ес ді ти чи один з цих токенів, який ви отримуєте на балансі, нікуди не дівається, він з вами. Навіть якщо ви програєте, вас його не забирають, це просто для знімку балансів. Так що за це не хвилюйтеся. Ось такий, друзі, спосіб заробітку ByVotes голосування на біржі ByBit. Кому відео було корисним, ставимо йому вподобайку, підписуємось на канал, якщо ще не підписані. І ще раз нагадаю, якщо вам цікаво, то напишіть, створювати мені україномовний телеграм-канал чи ні, тому що там я зможу публікувати інформацію набагато частіше, ніж викладаю відео на YouTube. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.